Солдатська каша, плов, борщ, смажена картопля. Смачною та недорогою польовою кухнею тернопільські волонтери частували гостей фестивалю «Файне місто». Поїсти та допомогти бійцям охочих виявилося чимало. В результаті за кілька днів вдалося заробити майже шістдесят з половиною тисяч гривень та п'ятдесят доларів. Як їх витратити, вже знають.
Потреб є, як було, так і є досить багато. Але ми вже неодноразово повідомляли, що ми зараз не працюємо індивідуально на якогось бійця. Ми вже орієнтовані на підрозділи, які до нас звертаються. І станом на сьогодні в нас вже є потреба в двох генераторах. Двох генераторах, які ми зараз плануємо придбати і передати на передову. Ну і, звичайно, в транспортних засобах є потреба. Це однозначно.
І додає, люди вже звикли до війни і допомагають в рази менше, тому доводиться шукати альтернативні методи збору коштів за допомогою різноманітних акцій та польової кухні. Зараз на складі можна придбати і військові сувеніри, розмальовані гільзи, використані мухи ер пе ге тощо.
Дуже активно зараз там бої відбуваються. Щодня гинуть хлопці наші, і ми, знову ж таки, не можемо бути байдужими до, до війни.
Не бути байдужими до війни закликають і інших.